Про результати цього конкурсу прошу Андрій Москаленко, перший заступник міського голови.
Шановні колеги, хочемо вас поінформувати про результати конкурсу. На конкурс подалося загалом чотирнадцять кандидатів-кандидаток на посаду керівника-керівниці Л К П «Лев». Для презентації публічної, яку всі мали змогу спостерігати, було запрошено сім кандидаток. Насправді кожен мав змогу протягом тридцяти хвилин часу з одного боку презентувати ідеї, програму, цілі, напрацювання. І так само було двадцять хвилин для того, щоб дати відповіді на запитання експертної робочої групи. Насправді це був такий дуже важливий прецедент, тому що до робочої експертної групи було запрошено зоозахисників, були так само наші колеги-депутати з профільної комісії, так само були колеги, які працюють в сфері, зокрема зоозахисту, це попередній керівник, це є представники бізнесу, які займаються, зокрема, виготовленням кормів, тобто фактично ключові стейкхолдери. За результатами засідання конкурсу і публічних презентацій, зокрема за рекомендаціями і зоозахисників, які так само є членами експертної робочої групи, було прийнято рішення щодо продовження конкурсу. І від сьогодні фактично ще буде продовжено конкурс на два тижні для зголошення нових потенційних кандидатів-кандидаток. Детальніше, власне, з аргументацією і сам, як відбувався сам конкурс, ми вас зараз і ознайомимо. Дякую. Прошу, пані Лілія.
Доброго дня, Лілія Савич, начальник управління персоналом Львівської міської ради. Ми провели відбір кандидатів і кандидаток. Це вийшло більше кандидатки, не зовсім гендерний баланс, але ми мали чотирнадцять резюме, надісланих на сайт, на скриньку Львівської міської ради. В наших вимогах до кандидатів було описано, що це буде відбір за кількома етапами. Перший, від, перший етап ми відбирали резюме. Чотири резюме, на жаль, не відповідали жодним стандартам, і ми змушені були відхилити. Десять резюме відповідали тим вимогам, які були прописані в першому етапі нашого відбору персоналу. І ми запросили всіх десять учасниць і учасників до другого етапу відбору. Другий етап відбору, якщо ви пригадуєте, на сайті Львівської міської ради були прописані чіткі вимоги. Потрібно було презентувати, зробити таку невеличку презентацію, як я бачу розвиток Л К П «Лев». І певний час було відведено на запитання наших експертів, яких ми запросили до участі у відборі персоналу.
Під час до другого етапу нас дійшли сім кандидаток, це кандидатки. Вони були всі запрошені, було проведено зустріч з ними, було проведено презентацію і відбір. І е, після цього, за результатами, наша експертна рада радилася і прийняла рішення, що ми продовжуємо відбирати кандидатів на Л К П «Лев», тому що, на жаль, жодна з кандидаток не відповідає на сто відсотків тих вимогах, які були прописані, які були створені разом з експертною радою. Можливо, є питання?
А на який термін? Два тижні ще буде продовжувати?
Так, ми продовжимо ще на два тижні.
А можете якось окреслити, чому, власне, яким критеріям відповідають ці кандидати, чого бракнуло, чого не було в презентації?
Оскільки відбір був відкритим, я думаю, що всі, хто цікавився, могли спостерігати за цим. І до сих пір відео доступне, ви можете продивитися і проаналізувати відповіді і те, як презентували свої роботи кандидатки. В наших вимогах чітко було окреслено в першу чергу те, що людина повинна відповідати цінностям, і я, як ейч ар, завжди дивлюся на тих кандидатів, які відповідають певним цінностям. Цінності міської ради також були прописані, є прописані в нашому етичному кодексі. І для мене це фундамент, на якому ми, незалежно від нашої різності, вибудовуємо нашу співпрацю, тому це есенція, це дуже важливо. Другим важливим елементом це була любов до людей і служіння. Це те, що також є однією з цінностей в нашій роботі і дуже важливо, знову ж таки, для того, щоб будувати команду. І, безумовно, любов до роботи і професійний рівень. Коли ми обговорювали з зоозахисниками вимоги, критерії, по яким ми будемо відбирати кандидатів, звичайно, що ми всі розуміли, що повинна прийти людина, яка має, яка має досвід і яка вміє управляти і процесами, і людьми. Тобто це не тільки про процеси, не тільки про любов до тваринок. Любов до тваринок – це апріорі по замовчуванню повинно бути обов'язково присутнє в цього кандидата або в кандидатки, але професійний рівень у менеджменті, в проектному менеджменті або в управлінні тими певними процесами, які відбуваються на підприємстві, це також дуже важливо. І це був також один з вагомих критеріїв відбору.
Можливо, будуть знижені якісь вимоги до на ці наступні два тижні. Наприклад, була вимога стосовно англійської мови, які не відповідали практично ті сім учасниць, там половина не відповідала цим вимогам.
Ну, ви знаєте, половина – це насправді вже достатньо багато для того, щоб вибрати, але англійська мова не була домінуючою. Для чого потрібна англійська мова? Рівень бе два насправді для керівника підприємства це не дуже високий рівень, це не рівень С один. Для чого потрібна англійська мова? Кандидатки у своїх презентаціях, всі кандидатки, Говорили про те, що серед пріоритетним напрямком роботи буде залучення міжнародних донорів. Залучення міжнародних донорів відбувається яким чином? Ви спілкуєтеся, ви шукаєте, моніторите різні ресурси, фонди, які виділяють кошти для таких потреб, для таких проєктів. Коли ви шукаєте, ви має, ви можете мати в команді людину, яка займається проєктами, поки що такої людини в нас немає, можливо, з часом можна буде знайти. Але, знову ж таки, коли приїжджають донори, хочуть подивитися підприємство, хочуть, скажімо так, попробувати подивитися на те, на той проєкт, який вони будуть забезпечувати фінансами, вони також хочуть спілкуватися з першою особою. Зараз ми бачимо дуже часто, у нас дуже багато міжнародних делегацій, Львів сам по собі такий, ситуація в країні така. І вже вимоги часу, тим більше наші, наша спрямованість до європейської спільноти вимагає того, щоб ми були легко мобільними і не потребували які, залучення якихось додаткових ресурсів. Тому, мені здається, навіть самому керівнику буде комфортно, якщо він англійською мовою зможе прийняти якусь делегацію, поспілкуватися з кимось або е, вичитати той проєкт, який буде подаватися від імені Л К П «Лев». Тому англійська мова зараз вже, враховуючи, знову ж таки, є вже і на національному рівні прийняті відповідні рішення з приводу того, що англійська мова повинна бути мовою міжнародного спілкування. Зараз це вже такий мінімальний стандарт, особливо для керівника, я думаю, що це достатньо важливо. Але, знову ж таки, англійська мова не була визначальною.
Що буде далі? Тобто сім людей не пройшли як кандидати, ви далі поновлюєте конкурс?
Ми поновимо конкурс, ми будемо чекати ще два тижні. Серед зауважень зоозахисників було те, що всім було цікаво подивитися, як буде проходити конкурс. Я думаю, що всі переконалися в тому, я думаю, що наші колеги з зоозахисту можуть підтвердити, яким чином було організовано процес відбору кандидатів. Тому ми чекаємо, ще два тижні є можливість подавати резюме. Навіть ті, хто там спочатку вагався, мають можливість зараз проявити себе. І знову ж таки вимоги ми залишаємо на сайті. Вони є такими ж з приводу англійської мови. Можливо, ми зможемо переглянути свої, своє бачення, але ну, якраз серед фінальних кандидаток якраз з англійською мовою, англійська мова не була таким каменем спотикання.
Щодо тих людей, які дійшли до фіналу, так би мовити, на цьому етапі конкурсу, вони е, можуть подаватися ще раз, чи вони залишаються потенційними учасниками, чи це повністю з нуля?
Ви знаєте, я думаю, що це нелогічно, і тим кандидатам, які вже були і брали участь, вже буде просто і нецікаво, тому що якби ми визначилися, я не знаю, що повинно змінитися.
Чи щось доопрацювати і ще раз подати?
Можливо, можна доопрацювати, але я не знаю, чи можна переглянути якісь певні принципи і цінності. Для, для нас це також важливо.
Це з нуля.
Так, це буде з нуля.
Власне, у комісії, яка не комісія, в раді, в раді, яка була і визначала конкурсантів, то були і зоозахисники, то я прошу до слова також вам, щоб ви зі свого боку теж сказали, і також депутатам.
В Раді.
Тому чи, чи на ваш погляд цей процес був прозорим, чи він, ну, як він відбувався зі свого боку, не з середовища міської ради, скажімо так?
Добрий день, мене звати Оксана Джус. Конкурс відбувався згідно тих вимог, які висували зоозахисники. Так, був відбір резюме по профілю на цю посаду і по вимогах, які теж формував і зоозахист. От, зоозахисники могли ознайомитись, хто були в раді, з резюме. Так, ми так само могли комунікувати з кандидатами, щоб надавати їм інформацію, там, допомагати готуватись, кому потрібно. От, ми заслухали сім кандидаток, які підготувались. От, і в фінал пройшло два, дві кандидатки, з якими були ще додаткові співбесіди. От, кожен з кандидатів мав свої сильні і слабкі сторони, але опираючись на те, що зараз потрібно вирішувати в Л К П «Лев», перше, Перше, це потрібно вирішити кризу, яка накопилася за два роки, і це потрібно було оголошувати конкретні кроки. Окрім цього, потрібно зараз відновити максимальну діяльність стерилізаційного центру, центру, так, і клініки, і окрім цього, це і розвиток Л К П, який ґрунтується так само на співпраці з донорами і так само з містом. Чого бракувало в кандидатів в цьому конкурсі? Кожен з кандидатів чітко озвучував, які проблеми має зараз Л К П «Лев» і які проблеми зараз має місто з тваринами. Але дуже мало було рішень. Окрім цього, хочеться побажати майбутнім кандидатам під час підготовки уважно все ж таки ознайомитися з вимогами, і коли ви подаєтесь на конкурс і готуєтесь, обов'язково ознайомтеся зі статутом Л К П «Лев», з ухвалами Львівської міської ради, які регулюють діяльність Л К П «Лев», які регулюють зараз, є рішення по регулюванню чисельності безпритульних тварин. Це дуже важливо. І базово ознайомитись з законодавством. Це все є у відкритому доступі, і коли ви не маєте основної бази, що ви можете робити, на підставі чого, чи це буде можливо згідно з законодавством, то ваші рішення, на жаль, не будуть такими ефективними. Якщо ми говоримо про те, що є проблема, яку всі знають, що черга на стерилізацію котів у Львові – це півтора року, то хотілося б почути рішення, так, які можливі. Це співпраця з мобільними стерилізаційними лабораторіями. Так? В Україні є приклади, які так само є у відкритому доступі, і можна в презентації показати приклади, ефективність, контакти, хто це організовує і коли ми це будемо робити. Тому ми Оцінюючи кандидатів, так, і їхню пророблену роботу. Кожен, до речі, ну, от, якщо б їх всіх зібрати докупи, так, то я думаю, щоб ми вирішили проблеми не тільки Львова, але й цілої України. Так? Якщо б можна було всіх сім взяти, тоді це було б чудове рішення. От. Тому хтось отримав менше голосів, хтось більше, але я би дуже бажала, щоб кожен з кандидатів не знеохотився, тому що так само, як і я можу допомагати ел ка пе «Лев», так само і ті кандидати можуть в подальшому допомагати новому керівнику, і ті е, зернятка ідей або рішень, так, кожен з нас може вести на добровільних засадах, щоб ми побудували міцну співпрацю між волонтерами, а керівник ел ка пе «Лев» з міською радою.
Колеги, чи є ще щось вам додати, можливо, як Володимир Лучишин, депутат профільної комісії, який теж був членом ради і від себе, можливо, додасть кілька слів, як відбувався цей процес.
Все, дякую.
Ну, бо головною функцією депутатської комісії, яку я маю честь очолювати, було не тільки відбір, участь в відборі кандидатів, але і сприяння в забезпеченні прозорості цього відбору. І мені здається, що вже прозорішим цей конкурс просто не міг би бути, і широко представлене зоозахисне товариство, і е, відеотрансляції всіх наших зустрічей і так далі. Ну, а щодо того, е, щодо якісного, е, якісної характеристики цього першого етапу, то, ну, насправді так, насправді дуже е, цікаві і хороші люди подалися, і вони, кожен, кожен з них має свої сильні сторони. Що важливо, що практично всі вони погодилися співпрацювати з потенційним керівником, навіть в разі, якщо вони не будуть обрані. І це, мені здається, дуже круто, тому що кожен у своїй е, якійсь галузі дуже, дуже сильний. Для наших наступних кандидатів хотілося б порадити, крім того, про що сказала пані Оксана, глибинно розуміти концепцію підприємства «Лев». Це не стерилізаційний центр, це не просто ветеринарна клініка, це не центр адопції і тим більше не притулок. Просто розуміти, що це таке, і тільки тоді цей претендент зможе збудувати концепцію розвитку цього підприємства у тому комплексі, у тому концепті, в якому воно було задумано і в якому воно показало свої прекрасні результати. Ми готові працювати ще два тижні, тому чекаємо на чергові заявки. Дякую.
Колеги, чи є ще якісь запитання? Якщо питань більше немає, то дуже дякую всім.